Після такого захоплюючого початку зорі, де ми вже на всю свою душу занурились в полювання, приємні емоції переповнювали наші серця. Кожен мав шанс чи вже здобув свій трофей, але наша пригода тільки не починалась. А качки тільки підсилювали наш адреналін в крові, примушуючи всіх грати на мисливських сурмах пісню качиного полювання. Олексій з захопленням прошепотів «Пильнуй». На відстані метрів вісімдесяти від нас виплив розвідник лисух, а за ним потягнула вся зграя. І як би сказав один знатний мисливець, їх була тисяча, може навіть дві тисячі. Стільки-но і не перерахувати, бо очі нервово розбігались від такої кількості. Куди там дивитись на те небо, коли хоча й так далеко для пострілу, але так заманливо близько з'явилось ціле царство лисух. Це й зіграло злий жарт над нами, бо ми й не помітили, як на наш човен налетіло дві качки, по яким мисливці смачно змазали. Тепер вже всі одним оком любувались лисухами, а іншим дивились в небо, шукаючи той бажаний трофей. А тим часом Михайло збив здоровенного крижня, який впав в густий очерет. І оскільки в човні в них собаки не було, справжньому мисливцю прийшлося самому лізти в болото за трофеєм. І поки був час, я запитав у другого Михайла, якими набоями він користується.
Дробь номер семь, ее, в принципе, достаточно до октября. После октября, уже когда утка перелиняла, уже номер пять. Больше, в принципе, не, не вижу смысла.
Тим часом мисливець таки знайшов свого трофея.
Качки продовжували манити своїм виглядом на обрії, але поки все було далеко від нашого човна, і нам лише залишалось чекати своєї нагоди і слухати постріли з інших номерів, що постійно лунали з очерету. Зачаровані грою манка Олексія, прямо до нашого човна почали підсаджуватись три качки.
Красиво снял вообще.
Молодец, подай, криковая.
Аж себе, а самому понравилось.
Подай, мой хороший, подай.
По лицу, по лицу бьет, притопи его.
Молодец.
І знову Кутя став нашим героєм, добравши підранка, і подарував безмежну радість від сьогоднішнього мисливського ранку.
Подай папе. Молодец, давай сюда. Подай. Умница папина, давай. Давай. Ой, ко мне. Курт, подай. Молодец, давай. Молодец. Иди сюда. Иди.
С днем рождения, за ухо. О,
Вот она. Сиди. Ну что, Сергей Батькович, с почином вас. Это ваша утя.
спасибо. Спасибо, Дмитрий.
Поздравляю.
Спасибо.
Дмитрий чуть спусковой не согнул, забыл с предохранителя снять.
Трохи посмакувавши цим моментом, ми почали знову очікувати на качку. Поки була пауза в перельоті качки, Сергій згадав свою мисливську байку.
Прикол, поехали мы под Канев на охоту. Я подранил зайца, и заяц с разгона залетает в лисью нору.
Даже чайки смешно.
Это было вообще... Кутя там раскопки такие проводил, он <laughs> универсальная собака вообще, да. Ну, это первый раз в жизни меня такое. Я слышал, что там, ну... А тут реально, блин. Заяц бежал и не стало его куда.
Так достали? Нет? Сейчас.
Там, к сожалению, лисья нора была в, корн...
Она с...
в корнях деревьев.
Да.
И
Ягоду привезли.
яхта привезли, яхт залез, пытался его вытянуть, вылазит полный рот пуха, ну, шерсти его.
Угу.
А достать так и не смог.
Да.
А копать не пробовали или там нереально?
На следующий день поехали ребята.
Там на следующий день ребята копали, но так и не смогли его вырыть.
Там коряги такие, говорят, ну вообще нереально было.
Там просто старое дерево, и оно вот это все в корнях, то есть там, к сожалению, так и не достали.
Да. А зайцы там такие знатные, не маленькие.
Килограмм по пятнадцать?
Як не хотілося визнавати, але час ранішньої зорі минав. І всі мисливці під впливом бажання скуштувати свій трофей почали як хто міг вибиратися з очерету. Ось вже й до нас добрався човен, що допомагав всім дійти до табору.
Ну, вот и закончилась наша утреняя зорька. В принципе, все отстрелялись, все с добычей. Сейчас идем в лагерь, передохнем, надо приготовить вкусный обед. А вечером выйдем на вечерку, постоим обязательно. Так что охота удалась.
А на березі вже лунали взаємні привітання. Кожному було що розповісти один одному і чим похизуватися. І це добре. Ранкове полювання пройшло на славу.
Калибри, калибри.
Юрчик три лисухи лупанув з одного вистрілу.
На вогнищі вже була готова каша з м'ясом. Та не просто каша. Після такого полювання це була неймовірна смакота, під яку неможливо не сказати не менш смачний тост.
Ну, ребят, давайте поднимем этот тост за нашу охоту. Охота состоялась. Абсолютно все отстрелялись, все с дичью, все с трофеями. Спасибо, что вы все собрались, приехали и доказали то, что Д М реально рулит.
Рулит, рулит!
Бить добро!
А чому мовчим сразу?
Давайте, за нас.
Да.
Жалко, нет, нет.
Сейчас перекусим, отдохнем, а вечером на вечерку.
Ура! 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 Опять в бой!
А тим часом наш віртуозний кухар Юрій Горобець приготуванням лисух всім тим, що визначають цей трофей як несмачний, утер носа. Бо навіть добряче наївшись кашею з м'ясом, кожен для себе відкрив цю здобич як неперевершену мисливську страву, під яку пролунав яскравий тост про радість від такої зустрічі душевного колективу і вдячність за смачні страви. Далі наші кухарі порадували колектив смачними реберцями ягнятини.
Пока мы ждем, скажем так, вечерки, естественно, надо ребят покормить, сделать перекус. Готовим ребрышки баранины, готовимся к вечеру, а вечером будет королевское блюдо из трех видов дичи. Так что отдыхаем. Быть добру.
З такими запашними і смачними частуваннями мені вже й не було часу на знімання фільму. За що я вибачаюсь, але нічого з собою зробити не можу, бо було так смачно, що я й забув про ту камеру. Вишенькою цього столу була запечена нога ягня на вуглях, від запаху якої навіть наші шамани з сусіднього табору почали заздрісно споглядати на наш стіл. А нам лише залишалося придатися до частування і проголосити ще декілька тостів, перш ніж Олексій дав команду на відбій, щоб всі встигли відпочити перед вечірнім полюванням. Під час цього полювання я використовував ніж шведської фірми Fallkniven, модель s один, представлений мені компанією Ствол. І я вам хочу сказати, що користування цим ножем після менш титулованих виробів – це як сісти в Lexus після Жигулів. Рукоять покрита спеціальним гумово-пластиковим матеріалом Терморан, що дозволяє користуватися ножем при будь-яких екстремальних температурах, з вологими і навіть жирними руками. І практика показала, що ніж лягає в руку як вшитий, ніби під мене зроблений. Працювати ним одне задоволення і дуже безпечно. Клинок виготовлений в Японії за технологією так званого бутерброду. Посередині сталь ві джі десять з твердістю п'ятдесят дев'ять із заточкою в формі лінзи, а по бокам більш м'яка сталь чотириста двадцять джет два, що захищає клинок від корозії і бокових навантажень. Це рішення дає змогу нам використовувати цей ніж при будь-яких видах роботи на полюванні чи туризмі. Від нарізання салу чи вирубки заточки деревини до обробки дичини. Більш детально про цей ніж я розповім у наступних відео.
Перепочивши декілька годин, кухарі почали готувати коронну страву для вечірнього столу із трьох видів м'яса дичини. А всі інші почали готувати човни до виходу в угіддя.
Дай им рубит.
І знову Сергій заграв на своїй трембіті, зазиваючи всіх до човнів. Олексій, як і покладається вождю, зробив інструктаж і гарним крепким словом розігрів всім кров до нових мисливських пригод. З палаючим серцем і блиском в очах всі направились до своїх номерів, де вже вечірня зоря мала принести нам нові мисливські емоції. Вечірній літ качки був тихіше, лише де-не-де було видно проліт крякви і поодиночні постріли з очерету. Але на нашому човні поки була романтична тиша, де кожен насолоджувався неймовірним заходом сонця серед безкраїх меж водойми. До речі, моя аптечка Hunter Set знову була в нагоді. На цей раз я використав компрес Балістол і бинт, щоб надати першу допомогу Олексію, який отримав травму ще на березі. Ну і судячи з того, як часто я користуюсь цією аптечкою, навіть тим самим засобом від комарів, то я вже заказав ще один такий самий набір в магазині «Козаки».
Замріявшись від таких заспокійливих барв природи, я прогавив, як же під самий вечір на нас налетіли декілька лисух.
Пильнуй.
Але якимось чудом Олексію вдалося зі свого Ремінгтона здобути одну з них, давши змогу Куті підтвердити свою майстерність в подачі дичини.
Молодец, давай. Молодец, давай. Вот она, наша лысочка. ДМ рулит.
На такій мажорній ноті і закінчилась наша вечірня зоря. Прийшов час вертатися до табору.
Ну вот так и закончилась наша вечерняя зорька. Ребята отстрелялись. Было, конечно, меньше, чем утром, но лед был, все довольны. Добираемся на берег. Всем добра.
А на березі нас чекала святкова вечеря з неперевершеними частуваннями, щирими розмовами і мисливськими байками. Але спочатку привітальний тост від вождя.
Ребят, хочу всех поздравить с сегодняшним охотничьим днем. И утренняя, вечерняя зорька состоялась, все отстрелялись нормально. Кто-то добыл норму, кто-то чуть-чуть не добрал, но неважно. Главное, что все с трофеями, все отстреляли, все хорошо.
Ну, коллектив взяли нормально.
Самое главное, все вернулись с воды здоровыми, целыми. Правила техники безопасности соблюдались, никто не пострадал. Поэтому, ребят, заканчиваем этот день на позитивной ноте. И всем добра, гип-гип, ура!
Так і закінчилось це неймовірно душевне і красиве полювання. Але ніяк по-іншому і не могло статися, коли у тебе душа мисливця.
Пацаны, хочу поднять тост за пацака, который не смог приехать, это Макс. Мы, вот, честно, мы ни разу не вспомнили про него
Да, да, да.
Да,
сегодня.
Да, до речі,
да,
Да, да.
да.
было такое, да.
Эта группа создалась благодаря Максу и мне. То есть мы вот честно, я не буду... Вот на двоих. У нас было там три-четыре человека там в Вайбере переписывались. И так, ну, нас так... Нас снимает камера, я скажу, достало. Не буду говорить.
Да.
Э, тема в разных группах, там то, там то. И как-то так проскочила такая мысль, я говорю, пацаны, может создадим, создадим свою группу?
Кто меня, ну, именно поддержал полностью, это Макс. То есть он, да, то есть мы с ним думали, душа мисливця, или там, знаешь, мисливець душой.
А хто названня придумав? Ви вдвох, да?
Вдвоем, да, да, да. Вот мы с ним вдвоем пришли вот к этой...
Ну, вдвоем, а втроем. Не, название вообще бомба.
Да, душа.
То есть у нас были несколько версий, там,
И не заумно, и
Вообще, вообще.
Да, і душа мисливця, да.
душа мисливця, мисливець душой, охот, ну, то есть вариантов было, ну, мы пришли вот к этому варианту.
Да.
просто и со вкусом.
Да, э, по поводу Макса, то есть э, человек, он мало что пишет, мало что, но больш-, очень большая часть работы, которая выполнена была по созданию группы, по всей организации, мы с ним это вдвоем решаем. Он, скажем так, серый кардинал.
Да.
То есть он, он в тени, но он пыхтит, я могу позвонить, там, Макс, надо то, то, то.
Тихонько. Да, да, да. Ну да, вождь, вождь, а Леша, ж- а да, вождь, Леша, а Макс.
Да, поэтому все, поэтому эта группа, это, ну, создана не мной, а нами с ним. Вот я и Макс, вот мы вдвоем реально ее создали, пыхтели. Потом к нам, слава богу, подключились ребята, модераторы, то есть, да.
А, печень приїхала.
Ну, некоторым модераторам пришлось дать по печени, ну, такое, тоже, то уже такое. Поэтому я хочу поднять тост за Макса, дай ему Бог здоровья, и он увидит это, я думаю...
Сам
Видео! Ура! Ему будет приятно. За Макса, пацаны!
Давай, за Макса.
За Макса! За Макса! Макс, за тебя! Масик!
Масик.
С сегодняшнего дня его зовут Масик.
Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і ще буду дуже вдячний всім за будь-яку допомогу в придбанні обладнання для більш красивих і цікавих фільмів. Всім ні пуху, ні пера.